Колись бачила різні збиття, знаєш, коли там ракета, дуже дорога ракета збиває дуже щось, ну, часто щось і не дуже дороге. Якщо ми говоримо про перехоплювачі, наскільки це співвідношення збитого, я зараз тільки про економіку говорю,
Ну, якщо дивитися суто з економічної точки зору, то дрони-перехоплювачі зараз це найдешевший е, засіб е, перехоплення повітряних цілей, який тільки є. Навіть дешевше за використання великокаліберних кулеметів. Тому що там треба випустити такий боєкомплект, який буде коштувати дорожче, ніж дрон-перехоплювач. І ціна дрона-перехоплювача станом на зараз, от основних, які ми постачаємо, дві тисячі сто п'ятдесят доларів в середньому. Ціна зенітної ракети до Пе Зе Ер Ка в середньому в районі ста тисяч доларів, а інколи й вище. Ціна зенітної керованої ракети від трьохсот тисяч доларів до пари мільйонів доларів, в залежності від типу ракети. Тому, звісно, збиття дронами-перехоплювачами це набагато дешевше і ефективніше. Хоча, звісно, у перехоплювачів є і свої обмеження, де вони не можуть працювати. Наприклад, при складних погодних умовах дуже важко знайти ціль. Якщо ж е, говорити про ефективність е, саме, ну, по статистиці запущено, уражено, то станом на сьогодні, принаймні по тих засобах, які ми постачаємо, це орієнтовно п'ятдесят відсотків. Є підрозділи, які демонструють статистику сімдесят відсотків, є підрозділи, які демонструють статистику тридцять відсотків. В середньому це два перехоплювача на одне збиття. Тобто, з економічної точки зору, це менше п'яти тисяч доларів на одне збиття. Але тут важливо ще організувати все правильно.
звикнути до розцінків війни, знаєш, що війна все одно дуже-дуже дорого.
Так, так. Це дуже дорого, але все одно перехоплювачі, якщо порівнювати, це дуже дешево.
А треба спеціальне навчання для операторів, так?
Так. Так. Ну, в залежності від типу перехоплювачів, вони є різні зараз. А, ну, наприклад, якщо говорити про еф пі ві-перехоплювач, то потрібно опанувати еф пі ві. А,
А, тобто це може бути умовно екіпаж еф пі ві?
Так, але цей екіпаж, для того, щоб він був ефективним, ну, він, звісно, має е, розумітися на хоча б базових е, правилах протиповітряної оборони, знати, що таке радіолокаційна система, як працювати з нею, бути підключеним до радарного поля, працювати ще з деякими елементами інфраструктури, які для цього потрібні, які я не хочу озвучувати на загал, тому що противника не варто вчити. Е, зазвичай операторами дронів-перехоплювачів ось такого типу стають люди, які раніше вже працювали по повітряних цілях простішими перехоплювачами квадрокоптерного типу для збиття Зали, Орлана, Суперкама, тобто розвідувальних безпілотників. Таких операторів в Україні досить багато. З нуля навчитися на перехоплювачі дуже важко.